І знову привіт з новими цукерками. Сьогодні ми спробуємо ось такі цукерки від Warheads. Вони якісь галактичні кубики. Зараз ми їх будемо пробувати. Давайте подивимося, що у нас всередині. Ось такі кубики, посипані якоюсь непонятною чорною посипкою. Дуже цікаво, що ж це на смак. Давайте куштувати. Реально прикольні цукерки. Трішки кисленькі, які має бути від Warheads. Від цієї компанії, яка виробляє всякі дуже кислі штуки. Ось вони виглядають ось так ці кубики. Галактичні. Чисто взяли тесеракт. Ну, вони доволі смачні, трошки кисленькі. Це прям така штука, яку можна їсти на повсякдень, купляти. Це реально прикольна штука. Тому рекомендую всім скуштувати. А якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте лайк. Скоро буде багато нового. До зустрічі на просторах YouTube.